Якщо у вас є Біблія, будь ласка, відкрийте до одинадцятого розділа um, Луки, Євангелія від Луки. І um, я хотів би поговорити трошки на тему молитви. Хто з вас знає, що дуже важливо молитися? Амінь? Амінь? О, не всі підняли руки. Ще раз запитаю. Може ви мене не розумієте. Я знаю, що я не так гарно по, не так добре по-українськи, російську мову вже трошки привикаю, бо буваю часто в Росії, але коли мішаю і ту, і ту, але я думаю, що ви мене розумієте, ні? Хтось з вас знає, що дуже важливо молитися. Амінь. Я думаю, що всі ми це знаємо. Одинадцятий розділ від Луки. І сталося, як молився він в місті одному, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів. Господи, навчи нас молитися. Господи, навчи нас молитися. Чого молився Ісус? Чого молилися учні Його? Чи важливо молитися? Деколи можемо сказати, є люди, що кажуть, ну Бог суверенен. Якщо Бог суверенен, чого нам потрібно молитися? Бо все-таки, що Він хоче, яка Його воля, так воно буде. То чого нам потрібно стільки молитися? Є люди, що кажуть, ну якщо Бог може зробити, що Він хоче, коли Він хоче і де Він хоче, чого нам молитися? Добре, добрий вопрос, так? Чи питання? Чи ні? Якщо Божа воля для мого життя буде сповнена, то чого автоматично, автоматично чого мені молитися тоді? Як ми можемо ефективно молитися за невіруючих? Якщо Ісус победив сатану, чого нам нужно його зв'язувати? Може, ви, може, у вас були такі питання, ні? Колись ми про це, може, й думали. Джон Уеслі, я думаю, що ви про його чули, котрого Бог ужив для великого пробудження, колись сказав такі слова, що Бог нічого не робить на землі, крім того, що робить у відповідь на молитву з вірою. Я ще раз скажу. Він сказав таке слово, що Бог нічого не робить на землі, крім того, що Він робить у відповідь на молитву з вірою. І я згоджуюсь. Я згоджуюсь. Бог має всю силу. Він все може зробити.
Він всемогутній, Він все знає, Він скрізь є. Він не мав початку, не має кінця. І він створив чоловіка, людину, і поставив людину, поставив Адама, Єву тут на землі. І він не передав, він передав, скажімо, менеджерство чи бути адміністраторами на землі, але він не дав землю їм, бо земля Господня, так чи ні? Біблія каже, що земля Господня. Господь її створив, але він дозволив людям, щоб користувалися цією землею, щоб тут жили, щоб наслаждалися тому, що тут росте, що тут є на цій красивій землі, що Бог сотворив. Але все-таки Бог залишився тим, хто принадлежить йому земля. Амінь. І Бог дав Адамові владу над землею, так чи ні? Але ми знаємо, що Адам згрішив. І коли він згрішив, він залишив славу Божу, і він потеряв авторитет, котрого він мав на землі. І якщо ви не зовсім в согласі з цим, глянемо на четвертий розділ Луки. І коли дьявол прийшов, підійшов до Ісуса після того, коли він був по тій молитві сорок днів, сорок вечорів, і дьявол підходить і скаже йому в шостим, четвертий розділ, шостий вірш: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю кому хочу її». Хто б дав дьяволу владу на, на землі? Чи Бог? Ні. Нема записано, щоб Бог йому дав владу. А хто дав? Коли Адам согрішив, коли він впав, він залишив, він потеряв цю владу, яку він мав. І він став рабом гріха, так чи ні? І він став, і він потеряв і забрав владу цю хто? Дьявол. Передана була йому. Не Богом, але людиною. І Бог бачив цю ситуацію. І з самого початку Бог вже рішив, що Він пошле через людей Спасителя Ісуса Христа. З самого буття ми читаємо, як Бог вже почав говорити, як прийде через Єву, через людей прийде другий Адам. І він прийшов, Ісус Христос. І цей другий Адам, Ісус, прийшов Він не, він його випробовував диявол, але він не згрішив. Він не грішив. І він умер на хресті. Ви бачите, що диявол предложив йому це, що він предлагає людям і сьогодні. Чого тобі йти на хрест? Чого тобі страдать? Чого тобі пролить кров? Давай поклонися передо мною, і я зразу тобі віддам цю владу. Молодим людям диявол каже, чого вам чекати свадьбу? Ви зараз можете пожити разом, все-таки ви будете в місті. Розумієте, як працює диявол? Він не хоче, щоб ми пішли по порядку Божому. Він не хоче, щоб ми йшли, як Бог порадив, як Бог нам каже в Біблії. Він хоче, щоб якось нас збити з дороги, звихнути по іншій дороги, щоб ми згрішили, щоб ми не пішли по плану Божому. Але Ісус не впав в гріх. Він не впокорився дияволу. Хоч він знав, що буде страдати, що йому буде важко, але він мав таку велику любов. Він полюбив всіх нас, хоч ми ще не родилися, але він полюбив, полюбив всіх, хто були на світі тоді і хто є сьогодні. І від того часу до, до цього часу і до самого кінця. Він всіх нас полюбив, і він пішов на той хрест. І дозволив, щоб ранили його, щоб побили його, і пролив свою кров, і віддав своє життя за нас. І коли він це зробив, Біблія теж нам каже, що він забрав ключі ада. Амінь. Смерти, гроба. Амінь. Він забрав ці ключі назад від дьявола. Він забрав ці ключі. Він забрав цей авторитет. Не покорився дьяволу, але він победив дьявола. Халилуя. І Ісус сказав, вся влада дана мені на небі і на землі. Халилуя. Він має всю владу. Всю владу. Халилуя! І він покликав церкву. Хто є церква? Ви, я. І всі віруючі в Ісуса Христа, хто покаялися, прийняли Ісуса і слідять за Ним. Вони являються церквою. Часть церкви вже на небі, а часть тут на землі. І Він покликав нам, нас, і Він дав нам владу. Він дав тобі владу. Халилуя! Та коли ми молимося, коли ми просимо Бога, щоб Він декотрі, щоб Він щось зробив, що Він нам поручив зробити.
Наприклад, я колись чув когось молився, щоб Бог від когось вигнав демона. Але Бог цього не буде робити. Чого? Бо Ісус дав нам, вам і мені цю владу. Він сказав, ви будете виганяти демонів. Амінь. Ми можемо молитися, але Він сказав, ти роби це. Я вже тобі дав цю владу. Є речі, про які ми мусимо молитися. Так як ми співали, хай буде воля Його в нас. І коли ми читаємо цю молитву «Отче наш», яку дав Ісус для учнів, Він їх учив, як молитися. Нам нужно покоритися Богові. Просити, сказати, Боже, я хочу, щоб була Твоя воля в моєму житті. Він є джентльмен. Він силою тебе не заставить. Бог не прийде, щось буде робити, якщо ти його не запросив. Він хоче прийти в твою сім'ю, в твоє життя і допомогти тобі, вести твоє життя, але він цього силою не зробить. Ти мусиш запросити його, сказати, Господи, я хочу. Будь ласка, прийди, ти бачиш мою ситуацію. І тоді він приходить. Бо Біблія каже, що він стоїть в дверях і стукає. Стукає. Ми це говоримо людям невіруючим, що Ісус стукає, чи Дух Святий стукає у дверях твого серця. Це правда, але це було записано в церкві. Він стоїть і стукає. Він хоче працювати в нашому житті. Але деколи ми дозволили Його тільки в, як, в якій-то кімнаті в, нашому, в нашій хаті духовній. Чи, може, у зал ми запросили. А ми, може, ми ще не запросили його в інші кутки в нашому життю. Але він чекає. Він хоче володіти в нашому життю. Він хоче бути Господом, не тільки Спасителем. Він хоче керувати нами, але силою він цього не робить. Він хоче, щоб ми сказали, Господи, хай буде воля Твоя в моєму житті, в моїй сім'ї, у дружині, у чоловіку, у дітей, у церкві, в моєму місті, в області, в моїй країні. Амінь. Він силою не робить. Він хоче, щоб ми його запросили. По цій причині є дуже важливо, щоб ми молилися. Колись приходить до Ісуса, ну, Ісус йшов, і великий натовп людей з ним йдуть, і він заходив в місто, і там лежав коло дороги сліпий чоловік по імені Вартимей. І Вартимей кричить, просить милості Ісуса. Ісус кличе його, підходить до Ісуса. Ісус знає його потребу, але каже йому, що ти хочеш, що ти хочеш, що ти бажаєш? Каже, я хочу прозріти.
Ісус хотів почути від Його уст, що Він хотів. Він міг би сказати: Господи, дай мені трошки грошей. Бо був бідний, він сидів, просив милості коло дороги. Міг би сказати: Господи, зціли мої коліна, болять, я цілий день лежу, сижу коло дороги, прошу милості. Він міг би щось інше попросити, але він мав особливу потребу, він хотів прозріти. І він прозрів не тільки фізично, а і духовно. Халилуя. Як це знаю? Бо Біблія каже, що після цього він пішов за Ісусом. Значить, що була зміна не тільки фізична, в тим, що він почав бачити, але він почав бачити і духовно. Він прозрів духовно. Господь спас його. Халилуя! Змінив його життя. Є люди, що хочуть благословіння Боже, але не хочуть того, хто благословляє. Не хочуть, щоб він керував життя. Не хочуть, щоб він був Господом. Тільки хотіли б, щоб він був зцілителем чи Спасителем, щоб відрятував їх від тієї біди, де вони знаходяться зараз. Але Господь хоче вести наше життя. Господь хоче, щоб ми підкорилися Йому і щоб запросили Його. І тоді Він може більше щось зробити в нашому житті. Бо Він знає всі наші потреби. Він знає, скільки волос є на нашій голові. Колись у мене було дуже багато, але щось поменше стало. І так що для Бога трошки менше що считати зараз. <laughs> Бо каже Біблія, що Він знає, скільки є. Я не знаю. Хоч поменше, але все-таки я не знаю, скільки його є. Але Бог знає, знає, що це значить? Що Він знає всі деталі в твоєму життю. Він знав твою потребу раніше, чим та потреба появилася. Він знав, що сьогодні у тебе буде така і така ситуація, сьогодні буде така проблема. Для його це не є сюрприз. Для нас, може, є сюрприз. О, удивилися, як це могло бути так. Для Бога він знав вже давно, що воно так буде. Але чи ми будемо своїми силами рішати цей вопрос, чи ми будемо надіятися на Бога, чи ми будемо чекати, що Бог, на Бога, що Він рішить цю ситуацію, що Він дасть силу, Він дасть мудрість і Він дасть перемогу. Бог через Ісуса Христа нас привів назад до себе, дав нам цю владу І Бог працює через людей. Ви знаєте, що Він міг би послати ангелів, але ні, Він поручив нам, ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє. Так що Бог не буде посилати ангела чи ангелів, щоб цю працю зробили, яку Він поручив нам. Ісус, коли був на землі, Він проповідував, Він робив, працював. Коли Він відійшов на небо, Він поручив нам, щоб ми продлили ту працю, яку Він почав. І щоб звершили її до того дня, коли Він повернеться назад на цю землю. І дай Бог нам бути вірними слугами, щоб звершили дійсно, бо коли ми будемо стояти перед Богом, вопрос може не бути, скільки ми зробили, а чи ми були вірні в тим, що Він нам поручив. Комусь може менше, комусь може більше. Але чи ми були вірні в тому, що Бог нам поручив? Чи ми дійсно зробили, що ми могли зробити з тим, що Він нам дав в, наша, в наших руках? Бог дуже, дуже дивиться на нашу вірність. Це дуже важливо перед Богом. Бог працює через людей. Коли Бог мене покличе, покликав на місіонерську працю, мені було тільки дев'ятнадцять років. Я молився, просив, не знав, як я поїду на перш, першу поїздку. Мусив, я поїхав, я шість чи дев'ять місяців був у Південній Америці. І я думав, ну, не знаю, якось не мав грошей на білет, не мав як що. Я знав, що Бог дійсно це мене покликав. Господь підтвердив це. І думав, ну, може, мішок з неба впаде, але не впав з грішми. <laughs> Не впав мішок з неба з грішми. Ну, була конференція а, християнських бізнесменів повного Євангелія. Ну, може, комусь Бог підскаже. Нікому нічого не підказав. Чи може підказав, ніхто не підходив, ніхто, ніхто не питав, ніхто не цікавився. Окей. Ну, ніхто нічого не підходив. Але все-таки, ну, Бог дав працю, я попрацював, добру працю, ціле літо зароб, е, заробив не тільки на білет, але щоб прожити якийсь час, і поїхав по вірі. І Господь від того дня до цього дня ніколи мене не залишив. Завжди якось Завжди мої потреби поповняє. Слава Господу. Слава Господу. Але Бог, да, працює через людей. І може Господь комусь заговорив, але вони не були послушні Богові. Бо дійсно Бог працює через людей. Бог працює через людей. І де коли ми молимось, Господи, поповни таку потребу, коли ми так молимося, нам треба бути готовим, щоб і навіть через нас Господь допоміг виповнити ту потребу. Амінь. Не тільки Господь благословить такого брата чи сестру, але чи може через мене ти теж хочеш благословити того брата чи ту сестру? Амінь. Бог працює через людей. Так, Бог суверенен, суверенен, і Він всемогущий, всесильний, все може зробити, має всю силу. Але, і почуйте мене, не хочу, щоб хтось вийшов звідси і щось інше сказав, що якусь, яку нову доктрину чи щось я учу. Так що послухайте мене, що я хочу сказати. Бог все може зробити, але, але на землі, на землі Він обмежив себе, щоб працювати через людей і у відповідь на молитву. Ще раз. Бог все може зробити, Він має всю силу, але на землі Він обмежив себе. Він установив такі принципи, Він віддав адміністрацію цього світа людям. Так що Він поважає це, що Він установив, Він поважає. Так що Він через людей працює сьогодні. Так що Він обмежив себе на землі, щоб працювати через людей у відповідь на молитву. Так що по цій причині є дуже, дуже важливо, щоб ми молилися. Бо коли менше молимося, менше Бог може діяти. Коли більше молимося, більше Бог може діяти, бо Він обмежив себе на землі до того, що ми молимося і просимо. Колись один пастир великої однієї церкви, його запросили в Норвегію, щоб проповідувати і провести семінар з служителями. І під часу, коли він був там, принц Норвегії запросив його поспілкуватися. І, може, я цього колись розказував тут. І в розмові він узнав, що дуже мало людей посещають церкву. Десь тоді, може, три відсотки людей. І на слідуючий день пастор запитав служителів, скільки з них моляться, щоб Бог дав пробудження в Норвегії. І майже десь три відсотки служителів підняли руку. Чи ви думаєте, що є якась тут Щось зв'язане, зв'язане одне з другим? Так. Коли три відсотки моляться, щоб було пробудження, і три відсотки населення посещає церкву, я думаю, що щось там тут говорить, так чи ні? Якщо ми бажаємо, щоб Господь благословив Україну, треба молитися: Господи, благослови Україну. Пошли пробудження. Я хочу, щоб благословив державу. Мусимо молитися за керівників, за президента, за людей, які у державі, щоб вони вели чесно, щоб вони робили добро для країни, щоб Бог вів їхнє життя, їхні рішення, які приймають. Розумієте, що я хочу сказати? Бог діє, коли ми молимось. По цій причині мусимо молитися, є дуже-дуже важливо. Коли ми молимося, ми Божу волю приводимо в, в дії. Коли ми молимось, ми Божі, Божу владу приносимо чи производимо тут на землі. Коли, я міг би сказати так, скажу, чого зв'язувати дьявола, наприклад. Ми як духовні полісмени чи міліція, скажімо, якщо на Україні є закони, чого потрібна міліція? Якщо вже є закони, що не можна цього, не можна другого, так? Чого? Бо завжди є люди, які не слідять ці закони, і по тій причині мусово мати міліцію, щоб таких людей зупинити в поганих учинках. Так чи ні? Правда. Бо люди грішні. Так і в духовній, духовному. Дьявол, дьявола победив Ісус, але все-таки він хоче щось, якусь біду зробити, когось обманути, комусь неправду сказати, когось через когось працювати. І, звісно, не, не, не цілий світ прийняв Ісуса. Ми прийняли Ісуса, так що Ісус у нас, Він Господь. Але в світі Ісус не є Господь. В їх хто інший Господь? Дьявол. Так що ми мусимо зв'язати не людей, а того, хто керує над тими людьми, щоб звелились ці люди, прийшли до Ісуса. Ми говорили трошки з Ігорем сьогодні за місце, де він працює. Я кажу, що треба вести духовну війну, зв'язувати ці сили, що керують над людьми, бо в кожному місті, в кожному селі є якісь духи, що там керують. І коли ми знаємо, як воювати війною духовною і зв'язувати це, то тоді освобождаємо людей, щоб вони почули Євангелію, прийшли до Бога і служили Ісусові. Амінь. Амінь.
Є дуже важливо молитися. Ми представляємо Бога на землі. Амінь. І Він через нас працює. Через молитву народи, страни можуть бути змінені. Через молитву ми бачимо зцілення. Через молитву ми бачимо пробудження. Та коли люди чекають, щоб щось почалось, що звідкись прийшло пробудження, пробудження починається тут. Коли віруючі люди бачать потребу молитися, починають молитися, починають шукати Бога, починається пробудження. Твердині сатани ми можемо зв'язати, можемо розрушити через молитву. Силу сатани над людьми ми можемо розрушити через молитву. Люди можуть освободитися через молитву. І Божа воля на землі буде совершена через молитву народа Божого. Є різні молитви. Є молитва поклоніння, є молитва прославлення, є молитва підчинення, є молитва прохання, є молитва покаяння, є молитва ходатайства, є молитва согласия, є молитва віри. Коли Ісус почав учнів, як молитися, сперва ми бачимо, що Він їм сказав, щоб вони прославили Бога. Коли ми зайшли сьогодні, що ми робили? Ми поклонялися і хвалили Бога. Це те, що Бог нас, Ісус нас учив. Амінь. Багато разів ми приходимо до Бога і ми маємо наш список, може не написаний на бумазі, але все-таки дай мені, дай мені, дай мені, дай мені. І коли закінчили goodbye і до слідчої молитви. Так чи ні? Правда. Але Бог хоче, щоб сперва ми подякували Йому, прославили Його, возвеличили Його. Амінь. І це не значить, що Бог не хоче, щоб ми принесли наші потреби. Амінь. Він хоче, щоб ми принесли наші потреби. Але сперва ми мусимо прославити Його. Я знаю, що є ситуації, коли не, не зможете так зробити, коли ви, може, при аварії чи щось таке. Колись я летів між Болівією і Аргентиною над горами Андес, і літак ем, Потушилися двигуни, і світло відключилося, і, і літак почав йти <laughs> носом вниз. Я не мав довго времени, щоб <laughs> там поклонятися і молитися молитвою прославлення і так далі. Я <laughs> казав: "Ісус, спаси мене! <laughs> Алілуя!" І він почув мою молитву, слава Господу. Хтось мене питав, скільки часу падав той літак, я не знаю, я не дивився на часи, але казалося, що вічність йде. Але дяка Богу, Господь почув цю молитву, і двигуни почали працювати знову, і літак піднявся, і долетіли, слава Господу. Другого разу я летів десь там, і влетіли в ураган між, кажеться, між Гонконгом і, і Філіппінах. І коли влетів в ураган, то великий-великий літак, але я ніколи не був на літаку, щоб так траса, хоч великий літак. І коли ми, але дяка Богу, що було немало нас віруючих на літаку, ми молилися, Бог чув молитву. Долетіли, коли ми виходили з літака, ну я сказав стюардесі, скажіть льотчику, що все буде нормально, тут є Божі люди, ми молимося. Коли ми вийшли з літака, я бачу льотчика, він просто жовте, біле <laughs> лице. Ну, в такій ситуації не бував. Але Бог був з нами. Ви знаєте, що Бог розуміє, є такі ситуації, я про цього не говорю. Я кажу про те время, коли ви проводите час з Господом. Прийдіть до Бога, поклоніться Йому, просьби принесіть і вірте, вірте, що Він дає відповідь, Він чує ваші молитви. Коли ми молимося по волі Божій, Він чує нашу молитву. І коли Він чує молитву, Він дає відповідь на молитву. Халилуя! Слава Йому! Станьте на ноги.